This is the future. Evolution. This is the future.
Привіт! Сьогодні знайомимося з автомобілем, який перевернув ринок електромобілів у Китаї і тепер дивує весь світ. Xiaomi – це компанія, яка випускала телефони, смарт-девайси та навіть пилососи, а тепер випустила свою першу власну електричку. І вона виявилася не просто першою, а реально конкурентною. Це Xiaomi SU7. І давайте розберемося, чого про нього так багато говорять. З першого погляду SU7 виглядає дорогим та технологічним. Обтічні плавні форми, занижена лінія капоту та панорамний дах надають йому спортивного вигляду. Коефіцієнт аеродинаміки всього 0,195 тисячних, і це робить його одним із найнижчих серед усіх електрокарів у світі. Фірмова оптика у вигляді крапель, що стало своєрідною візитівкою компанії. Xiaomi назвала SU7 найскладнішим продуктом компанії. Його розробка зайняла понад 3 роки та коштувала компанії близько 10 мільярдів доларів. Для його запуску Xiaomi зібрала команду зі світового автотопу. Електрокар розробляли екс-інженери BMW серії M, Porsche та Tesla. Що ж приховує в собі електричка від Xiaomi? Давайте розбиратись. Електрокар представлений у чотирьох версіях: Стандарт, Pro, Max та Ultra. У нас на огляді комплектація Max, тож давайте розберемося, що це за звір. В салоні у нас мінімалізм у стилі Tesla, але з більш домашньою атмосферою. Тут у нас м'які преміальні матеріали, широченний екран, ембієнт підсвітка та інтеграція екосистеми Xiaomi Smart Home. Продуктивність. Маємо два електромотори, повний привід, 673 кінських сили та 838 ньютонометрів крутного моменту. Розгін до сотні 2,8 секунди, архітектура 800 вольт та 350 кВт зарядної потужності. Тут у нас велика батарея 101 кВт до 800 км запасу ходу по китайському циклу CLTC. SU7 оснащена пневматичною підвіскою, яка автоматично регулює кліренс в залежності від дорожньої ситуації. На швидкості опускається для кращої стійкості, а на нерівностях підіймається. Він має дуже низький центр маси, що дає йому неперевершену стабільність у поворотах. Макс чудово тримає дорогу та взагалі створює відчуття, ніби автомобіль заточений під спортивне водіння. Спортивне керування, впевнене прискорення і відчуття, що запас тяги є завжди. На борту автопілот другого рівня, який працює на базі лідар, камер та радару у системі Xiaomi Pilot.
Цікаво, що за 24 години після презентації електрокар зібрав понад 50 тисяч замовлень. Воно й не дивно. Авто має понад 1000 патентів, спеціально розроблених під цю модель. SU7 побудований на платформі Xiaomi Modena власної розробки компанії. А ще він має власний суперчіп Xiaomi для автопілоту. Він дуже швидкий у розпізнаванні об'єктів. Відчувається, що Xiaomi підійшла тут як до розробки смартфонів. Все плавно, чітко, швидко та надійно. У Max повний набір помічників водію. Камери 360, датчики, розумні дзеркала, розширений адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автоматична зміна смуги, розпізнавання світлофорів та знаків, асистент руху в заторах та автопаркування. Машина сама виконує паралельну і перпендикулярну парковку. Також SU7 має можливість дистанційного заїзду і виїзду із вузьких місць, а також передню камеру з гарною роздільністю, що дуже допомагає при русі по місту. Салон – це просто свято для фанатів технологій, віртуальна панель для водія, величезний екран 16 дюймів з роздільною здатністю 3К. Він підтримує CarPlay та Android Auto, має Wi-Fi та розумні функції управління через додаток, відкриття дверей, кондиціонування, заряд, управління сидіннями тощо. Авто зростає з часом та отримує нові функції по повітрю. Преміальна система Dolby Atmos дає нам чисте, соковите звучання з приємними низами. А інтерфейс у нас побудований так, що все виглядає досить інтуїтивно та по-ксіомівськи. Автомобіль здатен інтегруватися з усією екосистемою Xiaomi і, до прикладу, ви можете керувати своїми домашніми пристроями прямо з авто. Ну круто ж! У SU7 відчувається баланс мінімалізму і преміальності. Шкіра напа, приємні на дотик матеріали, підсвітка салону з кольорами та сценаріями, проекція на лобове скло, підігрів скла, панорамний дах, тонування з хорошою термоізоляцією, бездротова зарядка смартфонів, кілька портів USB-C та комфортні крісла з вентиляцією та підігрівом. Також маємо пам'ять положень сидінь і у деяких версіях доступний навіть масаж для сидіння водія. Ну і по класиці в нас тут є передній багажник франк, який має досить непогану вмісткість.
Ну і давайте перейдемо, подивимось, що ж в нас по об'єму багажнику ззаду. Досить незвично відкривається в нас багажник з кнопочки, яка розміщується на бампері. І тут ми бачимо майже 500 літрів корисного простору. Маємо ось таку невеличку нішу та практично, можу сказати, практично рівну підлогу. Заднє сидіння в нас складається компоновка 40 на 60, що дозволить перевести, в принципі, щось габаритне. По погрузці в нас не досить вдале рішення. Сюди не дуже зручно щось грузити габаритне, але це ж в нас і не грузовик, правильно? А для щоденних потреб по місту цього більше, ніж достатньо. Є в нас також електрозакривання, що дуже зручно. SU7 – це той випадок, коли автомобіль бере найкраще із екосистеми Xiaomi та поєднує це з преміальною динамікою, розкішшю та комфортом. За 15-20 років Xiaomi планує стати однією із топ-5 світових автовиробників. Отже, Xiaomi SU7 – це приклад того, як технологічна компанія може зайти на ринок автовиробників і стати їм гідним конкурентом. Їм вдалося зробити електрокар, який виглядає сучасно, їде круто, має безліч розумних функцій та коштує дешевше, ніж більшість аналогічних моделей. Доступні моделі мають хороший баланс ціни та якості, а версія Max – це вже майже суперкар у світі електрики. Якщо Xiaomi буде рухатися таким же темпом, то SU7 стане тим моментом, на який всі чекали, коли технології та ціна нарешті знаходять баланс. Тож як тобі Xiaomi SU7? Пиши в коментарях, постав лайк цьому відео та підпишись на канал. А ми з тобою зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.